Отже, ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається стабільною, контрольованою силами АТО. Зокрема, в Луганській області за сьогоднішній день не зафіксовано жодного обстрілу позицій українських військовослужбовців, які за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечують охорону та оборону визначених ділянок, рубежів та об'єктів. А в той же час непідконтрольні терористичні збройні формування сьогодні вдень обстріляли старий термінал на території Донецького аеропорту. Згодом пізніше е, намагались штурмувати позицію українських військовослужбовців на території спостережної вишки, що знаходиться на території аеродрому. Ця атака бойовиків відбита, втрат серед українських військовослужбовців немає, об'єкт знаходиться повністю під контролем сил антитерористичної операції. А крім того, бойовики сьогодні обстріляли позиції, що розташовані неподалік населеного пункту Маріуполь. Саме там вони обстріляли наші позиції, використовуючи міномети. Мова йдеться про блокпости, що розташовані неподалік Павлополя, а також населеного пункту Заможне. В районі Старогнатівки розташовані підрозділи сил антитерористичної операції. Сьогодні вдень бойовики двічі обстріляли ці підрозділи з використанням реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Наразі втрат серед українських військовослужбовців за наслідками обстрілу немає. Що стосується ситуації, яка склалась навколо блокпосту, що розташований неподалік населеного пункту Сміла. Там ситуація стабільна, контролюємо. Все необхідне для того, щоб особовий склад, який несе службу на тридцять другому блокпосту, в наявності є, завезені боєприпаси, питна вода, продукти харчування, зброя відповідна, забезпечується відповідна комунікація між блокпостом та штабом антитерористичної операції. Наразі все необхідне задля того, щоб організувати якісне харчування особового складу, який несе службу на блокпосту, що розташований неподалік населеного пункту Сміле, є в наявності. А крім того, службами логістики на цей блокпост завезено продукти харчування та додаткову питну воду.